Вітаю вас, це ток-шоу «Акценти», 60 22 01, телефон нашої студії. Працюємо в прямому ефірі півгодини. І сьогодні будемо говорити про культуру. Але не просто про культуру, а як би її популяризувати і всередині держави, і, чесно кажучи, вийти на той самий омріяний світовий рівень. Про це поговоримо з моїми сьогоднішніми гостями. У нас в гостях Сергій Архипчук, виконуючий обов'язки генерального директора Державної агенції промоції культури і директор фестивалю Мазепа-Фесту Данило Данилейко. Вітаю вас у студії. Дякую за те, що знайшли з-поміж сьогоднішніх купи справ, завітали до нас на цілих півгодини Дякую.
Добрий вечір. Це найважливіше, те, що ми з вами, це найважливіша справа.
Не дуже віриться, але приємно все одно.
Ну, ви думаєте, що якщо ви не щирі з чоловіками, то чоловіки не щирі з вами?
Ні, я вірю. Вам сьогодні вірю. Пане Сергію, сподіваюся, що ви будете правдиві і у відповідях на запитання, тому що культура сьогодні, мені здається, що в Україні відношення до культури, до працівників мистецтва залишилося таке ще схоже на радянський час. Прискіплива увага, особливо до артистів, які зараз там їздять в Україну, чи на Донбас виступають, чи виступають в Росії. Це теж промоції культури. І взагалі чим займається ваша організація? Познайомте з нею.
Наразі вона перебуває в затяжному футболі.
Угу.
Коли до влади прийшов Кириленко, то її передали на баланс Київського міського управління культури.
Угу.
І
Скромний баланс.
так, але ті не захотіли прийняти. І одні платять гроші, другі підписують папери. Насправді це підприємство чи ця установа, як ніяка інша, могла би прислужитися незалежній Україні, популяризації її літератури, мистецтва, прикладного мистецтва, майстрів найрізноманітніших видів і жанрів мистецтва за межами України, в колишніх країнах, співдружності, в далеких країнах. І, власне, заради цього вона була і покликана, її особливість в тому, що вона не жорстоко оподатковується державою. І тому до того, як я її очолив, через цю установу робилося дуже багато заходів для товариства інвалідів, сліпих, для культури спорту, для культури рідкісних жанрів, зокрема джаз, конкурс режисерів, конкурс музичних режисерів. Зараз ми подали кілька проєктів на конкурс до міської ради. Мріємо на честь 25-ліття дипломатичних стосунків між Україною і Португалією. Наступний рік буде роком України в Португалії, взяти там участь і популяризувати українську культуру і в Україні, і за межами України. Як виявляється, ви слушно і справедливо заважили, Культура в Україні потребує великої підтримки і великої популяризації. І я, і багато діячів культури, і письменників вважають, що події в Криму, події на Донбасі, на Луганщині, вони зумовлені тільки тому, що роль культури була на дуже-дуже великій периферії основних справ, які вважають політики, можновладці для себе дуже важливими.
Де б ви хотіли рекламувати українське мистецтво? Ви б хочете йти шляхом прокладеним, може, до вас? Ну, я маю на увазі, де живуть українці? Да? Там, ну, Канада, Америка, та ж сама Португалія, Іспанія, Італія, там уже про нас знають. Можливо, треба взятися, не знаю, там, за Австралію, Нову Зеландію, Сінгапур, Гонконг.
Ні, ну вони знають українців, Аничко, які миють посуд, доглядають немічних старих італійок.
Вони хоч знають, де країна ця знаходиться.
Ну, така мета культури не для цього послужили Клички там, чи футболіст Шевченко, розумієте? А найбільше послужив Чорнобиль, а ще найбільше послужили Майдани і стрічка політичних новин. Тому культура потребує підтримки, і якщо ці заходи, наприклад, будуть в Португалії, то вони будуть в першу чергу не для українців, а будуть для того, щоб
Ну, звичайно, для іноземців.
так.
Коли ми говоримо про підтримку культури, ну давайте такий приклад. Каннський кінофестиваль, бюджет Каннського фестивалю 20 мільйонів євро, 10 із яких дає держава.
Угу.
Як в Україні треба піти шляхом? Дати 3 копійки і назвати цей фестиваль міжнародним, як у нас там молодість. Цей фестиваль, ну, так би мовити, з натяжкою можна назвати.
Ну, я думаю, що тут один правильний шлях. Найбільший колекціонер французьких імпресіоністів – це теперішній виконувач обов'язків президента України. Я думаю, що всі ми повинні працювати на те, щоб колекція його картин збільшувала, так поповнилася.
Поповнювалося. Угу. Ну, а якщо серйозно?
Ну, а що робити, коли вони дивляться на культуру, як на дівчинку з об'їзної дороги? Культура стає ігрищами в передвиборчих баталіях. Вигідно їм використати цю дівчину, коли вони нажерлися, напилися, треба їм до дівчат тепер.
А може, дівчинка так себе поставила?
Або в
Може, артисти так дають привід для такого відношення?
Ну, дивіться, як себе поставила Оксана Забужко, як себе поставив Іван Франко, як себе поставив Андрухович, чи Сергій Жадан, чи Яновський, чи Олесь Гончар. Це особистості, які будуть особистостями незалежно від того, це соціалістична радянська Україна чи незалежна Україна. Це є люди, яких дослухаються в різних країнах. Курков, письменник, якого переклали в 37 країнах світу. Можна розстріляти всю Верховну Раду, шукаючи, хто ж прочитав бодай одну книжку його, розумієте? Навіть так.
На що треба підірвати одним махом, патронів шкода. Все одно не читали.
Угу.
Як ви ставитеся до приїзду, ну, наприклад, на початку листопада буде концерт У Києві, дай Бог пам'яті, хотіла швидко сказати, співає Карузо, нагадайте мені швиденько, працює із Ігорем Крутим.
Та хто з ним тільки не працює з цим картиною?
Ну, одним словом, кого натомість Лара Фабіан?
Так, добре.
Лара Фабіан, кого б ви запропонували натомість як вояж за кордон? Чи є у нас артисти такого рівня?
Вони є, вони працюють за кордоном. Зараз, який би найславетніший оркестр симфонічний чи оперний ви не взяли, там є випускники Київської, Одеської, Харківської або Львівської консерваторії. Який ви не візьмете найславетніший цирк світу, там є випускники Естрадно-циркової академії з Києва, розумієте? Піаністи, вокалісти. Якщо відбувається конкурс духових оркестрів, то перші місця займають духовики з України. Їх не треба популяризувати. Вони, шукаючи виживання, знайдуть себе там. І чим далі Україна незалежна сприяла тому, про що все життя мріяла Євгенія Мірошниченко. Вона плакала від того, що її менш обдаровані чи менш майстерні учні сягають швидше і більше, ніж вона в свій час. Ось і все.
Ну, якщо йти вашим прикладом, то, напевне, думаю, що можна перестріляти більшу половину Полтави.
Ну, Джамала, я вам скажу.
Хто знає?
Джамала, Джамала. От коротка відповідь: Джамала.
Угу. Ви вважаєте, що вона рівня Лари Фабіан?
Ні, ми не будемо мірятися.
Вона зможе сьогодні зібрати стадіон за кордоном? От вам і популяризація.
Де мільйон міняють по рублю, як співав Висоцький.
Ну, пане Сергію, ви розумієте, про що я.
Я не займаюся масовою культурою і культурою масового життя.
Але це теж та сама промоція. За одним махом стадіон 80 тисяч.
Ну, промоція.
От вам уже Україну знають.
Ну, тут же важливо не знають. От ми запросили, продаючи квитки на Мазепу-Фест, ми запросили військовиків, пластунів, козачат, з парубків і дівчат з малозабезпечених багатодітних сімей.
Угу.
І їхні начальники думають, що ми їх запросили не тому, що нам хочеться зробити жест, сказати: люди добрі, приходьте.
А заробити? Ні, а що?
Ні. А щоб для масовізму, щоб місця порожні заповнити.
Угу.
Вони живуть в іншій країні, вони іншими мірками. Тобто вони нашу щирість сприймають, ніби ми хочемо їх використати як, знаєте, шахові ці фігури.
Ну, тому що до вас вже були такі, напевне, моменти, і люди вже так до цього ставляться. Сьогодні в хороше віриться складніше з кожним днем, погодьтеся. І культура мовчить. <laughs>
Чому це в хороше віриться? Якби ми не вірили в хороше, ми б тут не сиділи з вами, не дивилися в ваші прекрасні очі.
Дякую. Ви маєте безпосереднє відношення до Мазепа-фесту. Мені сказали, що 9 років, якщо не помиляюся, пан Олег мені сказав, що 9 років були режисером, постановником.
Ну, 8 було фестивалів, чи 9?
8, 9, 9.
9, 9, так.
Нащо бралися за цей проект? Що ви від нього хотіли? Чи що ви хотіли запропонувати?
Ваші колеги назвали його рокмесою за поляглими козаками, які обороняли неньку Україну.
Угу.
А ми ще хотіли, окрім поминальних мес, щоб це був майданчик для репрезентації найрізноманітніших живих пошуків модерної молодіжної культури. І ми цього добилися.
Ви знаєте, що в Україні, в Полтаві дуже складно йшов процес поставити пам'ятник Мазепі чи не поставити. Ви якесь своє слово з цього приводу мистецьке скажете цього разу?
Ну, я казав не тільки мистецьке, я і гроші давав на цей пам'ятник. Розумієте, ми живемо, на жаль, в країні, де є кілька країн. Є країна, для якої Мазепа був світлим умом свого часу, який побудував прекрасні монастирі, церкви, де його зараз проклинають російська церква. А для когось він був людиною-зрадником, людиною з тінню. Доти, доки найславетніші уми, митці, діячі, командири УПА будуть ворогами свого власного народу в очах сусідів угорців, турків, росіян, чи білорусів, чи словаків, чи чехів, доти Україна не буде повноцінною державою.
Кому простіше сьогодні протягнути руку промоції української культури нам до
Я вас переб'ю, Анна, от дивіться, ви мені задаєте питання, яка співачка краща? От я поруч з вами зараз виставлю телеверсію зірок американського кіно, телебачення, тут британського, там польського, угорського. Ви зараз найкраще, бо ви говорите про те, що нам зараз найважливіше тут, сьогодні в Полтаві. А хтось інший не буде про це говорити. Ведуча прекрасна з Угорщини буде говорити про угорські проблеми. Розумієте, з Нью-Йорка про нью-йоркські проблеми. Тому тут сьогодні, зараз людина в професії з відкритим серцем і певними амбіціями міняти щось і змінюватися, це найпотрібніша людина в українській культурі.
Сьогодні в Україні досі тривають дискусії з приводу до того, як сприймати українських артистів, які виступають або в Криму, або на окупованій території, чи то вже на російських сценах, і приймають всілякі призи і нагороди. Ваше особисте ставлення до цього?
Я намагаюся якнайчастіше бувати в зоні, де хлопці захищають Україну. У нас є проєкт «Арт-десант», і якщо ми якісь кілька тижнів там не буваємо, нам стає незатишно. Найсвітліші, найпрекрасніші чоловіки, юнаки, парубки і немолоді чоловіки є там. І для мене шекспірівська пристрасть саме там. В Іловайську, в Новотошківці, в Авдіївці.
Там наші найкращі. І вони там не тому, що побігли за так званим довгим рублем, чи тому, що їх присилували. Там є люди, і так само, як величезна когорта артистів, аматорів, ресторанних співаків, музикантів з кожного містечка, міста, селища, ресторану, обласного центру України туди їдуть, це арт-волонтери. І вони там найпотрібніші. А ті, хто займається іншим, ну, розумієте, попса, вона і в Африці попса. І коли торгують державою, країною, торгують найціннішим, коли вони прийдуть колись в магазинчик випити кави, а їм можуть каву подати, а руки ні. Цим артистам, які працюють на ворога.
Як ви думаєте, сьогодні,
Знаєте, чому я так кажу? Тому що Чехов сказав, коли ви вийдете на святковий майдан і побачите гарно вбрані пари, закоханих, щасливих людей, то артист, митець, письменник повинен бачити, що в цьому вареві щасливого життя, там в пилюці сидить забута, заплакана дитина. Він повинен її розгледіти і підтримати цю дитину. Вони не підтримують цю дитину, яка в сльозах, в пилюці забута і покинута. Вони підтримують щось інше. Ну, так прапор їм в руки.
як вам здається, в Україні повинна бути цензура якась відносно культури?
Та вона є, тому що вона сидить. Це цензура магнатів, цензура політична, цензура копійки.
У вас руки зв'язані в роботі в такому разі?
Ну, коли ти не знаєш, що ти будеш за що робити Мазепу-фест, чи вдасться запросити гостей чи ні, виконавців, то тут це така в'язка, може, жахливіша від наручників.
Кого мріяли б коли-небудь побачити на сцені Мазепа-фесту і сказати, ну, це мені вдалося, це просто моє вау, мій творчий Еверест.
Ну, кожен раз, кого ми запрошуємо, ми...
Угу. Так складно вам?
Ні, не складно. Ми запрошуємо тих, кого любимо і кого вважаємо за потрібне познайомити найактивнішу молодь Полтави. Ми не запрошуємо тих заради якихось там комбінацій. Я режисер, і я рівно ставлюся до всіх. От цього року буде і джаз, і рок-бард, і рок-арт.
Угу.
Розумієте, і будуть надзвичайно цікаві гурти, хоча не будуть ті, заради яких там будуть дівчата на пляжі змочувати пісок від захоплення або страшно хотіти заплатити великі гроші.
Угу.
Але там будуть ті люди, без яких не відбувся Майдан. Там будуть ті люди, без яких не можна, без Хореї Козацької не уявиш українського мистецтва початку цього століття, розумієте? А біж їжака із Тарути, як би ми до нього не ставилися, це породження Мазепи Фесту, породження полтавської просвіти, полтавських пластунів, який їздить і популяризує українську культуру від Польщі, Прибалтики, Шотландії, Ірландії. Він це робить.
Данило, ви кого б хотіли запросити на фестиваль? Про що мрієте?
Я мрію, щоб цей фестиваль вдалося на наступний рік розширити, не одноденний зробити, а зробити триденний, зробити на тиждень його. Ну, це все залежить від полтавців в першу чергу. Ну і в другу чергу, я думаю, від підтримки держави. От, а так, мрію, от, ну, я вам чесно скажу, і хочу попросити вибачення в тих музикантів, котрих ми не змогли запросити цього року виступити на Мазепі Фест. Заявок дуже багато, полтавських команд дуже багато. Ми вибрали тих, пан Сергій вибрав саме тих, кого ми вважали за найпотрібніше показати цього року. Але в нас будуть наступні акції від Мазепи Фест, у нас буде наступний рік фестивалю Мазепа Фест. Я думаю, що він буде триденний фестиваль. От, і, звісно ж, ми будемо розширятися. Найкраще, краще за все приділити увагу кожному музиканту, який хоче себе показати.
А для когось з музикантів ви поставите знак «Стоп»? Кому точно дорога, так би мовити, замовлена, заказана? Чи у вас зелене світло для всіх?
Ну, я думаю, що музиканти, які виконують пісні іноземною мовою, для них стоп на Мазепі Фест.
Угу. Немає значення, яка це мова.
Іноземною мовою, я сказав.
Угу. Тобто тільки україномовні артисти.
У нас є...
Так.
Так.
І нам сьогодні відкрили секрет полтавські музиканти з Онейроїд, Сестра Керрі та Трансформер, що коли виник Мазепа, то багато гуртів спеціально перекладали тексти. Спочатку вони комизилися, там якісь приплітали, навіть є такий рок-музикант, який на одному з каналів працює, цілі політичні такі реляції підключав під це. Потім вони змирилися з цим, віддалися Мазепі Фесту, і тепер вони щасливо в оргазмі беруть участь.
Як ви ще обмежуєте артистів, окрім мови?
Смакові. У нас незмінний музикознавець, який написав найбільше книжок про сучасну українську музику, яких ніхто не читає, Олександр Євтушенко. Він наш порадник, дорадник. А ще дуже різні музикознавці, ті, хто шанують музику, ті, хто шанують музичне життя, фестивальне життя. Адже саме тут був Вася Клаб колись, а то в кого кидали пляшками, а зараз найдорожча команда.
Бумбокс.
Бумбокс – це був перший фестиваль, на який вони приїхали, бо ми їх знайшли.
Ні, вони не кидали, вони пригощали пляшками.
Так, 43 пляшки порожні кинули, коли ті були на сцені.
З коньяком.
Це було визнання, але уявіть собі, як почуватися музиканту або сестри Тельнюк, в яких летіли пляшки, або гурт із Запоріжжя Хорта.
Угу. Теж пляшки в них летіли.
Так, це за 9 років фестивалів. Оці три команди летіли пляшки.
Це як відрізняється публіка України?
А знаєте чому? Тому що вони поведені на російській арії.
Ну, угу.
І коли вони не чули щось, що їм нагадувало арію, так вони висловлювали своє ставлення. Але Андрій Боркунов сказав, що пройшло 10 років з започаткування фестивалю, навіть більше, люди змінюються. І Полтава пишається тим, що тут був народжений Мазепа-Фест, а ми пишаємося тим, що тут було дуже багато закоханих, що було народжено багато сімей, а в них народилося багато українців, які знову прийдуть на Мазепа-Фест.
Свого часу в Україні був дуже популярний, ну, можливо, тому що він був перший в своєму роді, це «Червона рута». І, чесно кажучи, і не одне покоління, і я дитиною на нього дивилася, але потім, знаєте, якось так все знійшло на нівець, хоч він десь там проходив, вже увага, ну, він перестав, напевно, чи бути актуальним. Щось він переріс. Ви не боїтеся, що з часом і ви, так би мовити, переродитеся і втратите свою актуальність?
А я не боюсь, бо я українець, і я робив першу «Червону руту». Але українці, знаєте в чому, Аничка? Не в тому, що <laughs> я тішуся тим, що я робив «Червону руту». Треба тішитися тим, чим варто тішитися. Будь-яка справа, як сім'я, як театр, має хвилини піднесення, як хвиля, а потім може хвиля, знаєте, зійти на нівець. Так <laughs> треба тішитися Шевченком, ні, Шевченком, Кличками, олімпійцями, нашими каліками, які здобувають золото.
Підкидати дрова в кохання.
Треба думати, що вони здобули золото. І не плакати, бідкатися, коли вони програли. Ну, тому що це норма життя. Чорна смуга, біла смуга.
Зараз у вас біла смуга у фестивалю.
Ну, зараз я бачу ваші очі прекрасні, я взагалі не можу про інше нічого говорити, кольорово.
Біла смуга чи чорна смуга у фестивалю після 5 років?
Ви знаєте, я попередні роки не робив фестиваль, я тільки його спостерігав як музикант, як учасник, як організатор я перший раз.
І був учасником.
Тому я не можу оцінювати біла, чорна смуга.
В такому разі ви точно можете сказати, що вас як музиканта не влаштовувало в організації фестивалю, і тепер ви можете це змінити.
Для мене, я вам скажу так, я тоді один раз з'явився у складі гурту «Дельтора» на фестивалі, і мене все влаштовувало, нам дали можливість виступити на великій сцені з великим звуком, з гарним світлом і чудовою публікою, яка хотіла справжнього року. Як я можу по-другому оцінювати? Я не можу оцінювати цей цьогорічний фестиваль.
Він ще не здійснився. Дитинка ще не народилася.
Я хочу його провести.
Аничка провокатор, розумієш?
Я хочу його провести, подивитися, що вдасться, що не.
Така робота.
Я вам скажу, з досвіду проведення багатьох фестивалів в Україні, які я робив, ну, скажімо, поки що в мене все йде пречудово, я ніяких проблем не бачу. І...
Я поясню, Аничко, в Києві є гурти, які репетирують в підвалах Печерської лаври.
Угу.
Я навіть задумав фестиваль «Рок-печери».
Пощастило.
Є гурти, які репетирують.
Ви хочете розвалити.
Є гурти, там, до речі, тяжкий рок, але їх в Угорщину вони їздять. І це вже всі роки незалежності, там репетиційні зали. Є гурти, які репетирують і в Полтаві в тому числі, репетирують в гаражах. І коли вони виходять на сцену Марусі Чурай, коли вони себе чують в такому якості технічній, це все одно, що той вокаліст, який себе в прекрасній акустиці, не в глухій оперний співак чує з прекрасним оркестром.
Угу.
Розумієте, це не до порівняння. Тому Мазепа – це ще й технічна культура.
Я вас прошу, через це проходять всі гурти, всі великі гурти починали з ресторанів або з гаражів. Це нормально.
Ні-ні, але я кажу не про інше, я кажу про інше, що вони себе інакше позиціонують, коли виходять.
Звичайно, сцена, тисячі глядачів, енергетика, яка тобі віддається, це точно не виступи в гаражі. Я розумію. Давайте поговоримо про велике, поговорили, давайте про прагматичне. Скільки сьогодні обходиться в матеріальному плані провести такий Мазепа-Фест?
Недорого. Якби я склав свої заробітки,
Якби я склав свій матеріальний план,
да, свої заробітки там 5 років, то я би його провів за свій кошт.
На жаль, будь-яка подібна акція в Україні, навіть чи більша, чи масштабніша, чи ні, не обходиться без того, щоб організатори не ходили, не цуценялися, не просили у заможних людей якісь кошти.
А ми не...
Як ви обходитеся? Хто вам дає?
це в цілому світі так відбувається.
Ні, ну почекайте, насправді ніколи організатори не ходять із протягнутою рукою. Організатори ходять і пропонують співпрацю, пропонують підтримати фестиваль, пропонують, добре, нехай це буде взаємодопомогу. В нас на фестивалі є можливість на публіку, я не думаю, що це 5-тисячна публіка, тому що в нас буде прямий ефір, нас буде дивитися вся Україна, весь світ. У нас є можливість на фестивалі заявити про те, що я там, чи депутат, чи я там підприємство якесь, що я підтримую Мазепу Фест.
Ми не повинні ходити, культура не повинна ходити з...
А є такі депутати, які самі приходять і пропонують, перші телефонують до вас?
Є, я вам розкажу, як народився цей фестиваль. У університеті культури є кабінет сучасної української музики. Завкабінетом був Юрій Товстоган. Ми там вирішили зробити мій день народження. І на день народження був запрошений дисидент Кульчицький. І ми там слухали музику на чудовій техніці. Він каже: Сергій, а що це? Ну, це плач Єремії. А це що? А це там фактично самі. А це що? А це комунізм, а це що? А це вій, а це там то, то, то. Він каже, а де це все? Де вони живуть? А чому я їх не чую, не бачу по радіо, по телебаченні? І проходить 2 тижні. Він каже: Сергій, а може ми зробимо якусь таку акцію, щоб це все, що я чув тебе на дні народження, щоб почули молоді люди, адже вони такі самі, як я, вони це не чують. І потім він став народним депутатом, і потім ми організували цей фестиваль з Олександром Євтушенком і Миколою Кульчицьким. Так що, але це одиниці. Для Миколи Кульчицького <laughs> важливіше було організувати такий фестиваль, ніж купити дачку або повний комплект меблів в київській квартирі. Там досі немає повного комплекту меблів. Але таких людей одиниці. І поясню чому. Тому що коли він був маленький, у них в сім'ї в Дніпропетровській області, район пізніше згадаю, в них була така традиція раз на місяць відправляти посилочку політичним в'язням, які сидять за Україну. І в багатодітній сім'ї вони всі дивилися, як туди складають горішки, цукор рафінат, сушені яблука і груші, і цукерки, смоктульчики. І вони знали, що якщо вони складають посилку, значить вони точно цього тижня цих не будуть їсти горішків.
Не будуть. Угу.
Це традиція. Кульчицький звик до того, що вони віддають. І він за своїм коштом видає газету, своїм коштом багато підтримував музикантів. І навіть музиканти не популярні, бо зараз ми багатьох не можемо запросити так званих зірок, тому що вони використовують фестиваль як корову, яку треба подоїти фінансово. А Мазепа-Фест не є такою коровою. І ми не є інституцією, яка задовільняє їхні гонорарні амбіції. Ми хочемо підтримати напрямки найцікавіших музиків. Ви прийдете і їх почуєте.
Давайте тепер поговоримо, коли ж відбудеться, де відбудеться, коли приходити.
Приходити, я думаю, що треба до пам'ятника Мазепи от в неділю, 25 вересня цього року, ось цю неділю, через пару днів, В 13:30 до пам'ятника Мазепа на Соборний майдан.
В неділю, 25 вересня цього року. Так.
А де ви поставите там сцену і людям де?
Ні, там не буде сцени, там буде
Не буде. Угу.
Невеличкий зачин вшанування.
вшанування гетьмана, видатного гетьмана Івана Мазепи. Потім буде невеличка хода або велика хода, дивлячись, урочиста хода, до співочого поля, а також покладання квітів до пам'ятника Тараса Шевченка.
Урочисто.
А на 15-ту годину ми всю Полтаву запрошуємо на Мазепу Фест, на співоче поле.
Ви збираєтесь на Мазепу?
Ви мене ще не загітували <laughs> до кінця.
А пан Михайло каже, що прийде.
Це показує, що треба закінчувати нашу розмову. Я вам дякую.
Ви все хочете знівелювати, все в негатив.
Ну, у мене така робота. Ні, у мене така робота. Коли все дуже добре, коли все добре, я вам потім поясню.
Робота нівелювати?
У нас акценти ми розставляємо після ефіру.
Потім це коли?
Ви ж зразу не будете тікати, правда?
На що ви натякаєте?
Наш ефір на те й натякаю. <laughs> Ефір завершено, будьте з нами, не перемикайтеся. Мазепа-Фест вас чекає 25 вересня цієї неділі. А ви будете з нами кожного дня.